Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і я ще вирішив трошки пограти в ігрушку Guacamelee, яку роздали Epic Games. В принципі, як для платформера, це доволі таки, мені здається, непогана гра. Єдиний мінус для мене це поки що це те, що дуже багато діалогів, ну і, звісно, що немає української мови, да. Коротше, давайте ще трошки пограємо, думаю, типу, чом би і ні. Чом би і ні? Задача пройти через ще раз. Боже, задача пройти через ліс, щоб спасти в Санта. А, щоб попасти в Санта Лучіто, найдіть там підсказки. Получається, як можна двигати карту? Ага, стрілочками. Тобто нам треба от сюди го, де знак запитання. В принципі, у нас є якийсь особняк ось. І тут є. Ну, нам треба в сторону ферми. В принципі, ми нажимаємо Escape і звідси виходимо. Не знаю, як відблагодарити тебе за те, що ти зробив сьогодні, Лучадор. Мені не дає спокою безопасність президента і його сім'ї. Пошукаю ули. Коротше, я не знаю, просто трошки може реально на русскому читати. Просто сложно, блядь, щас переводити сразу і грати. Коротше, не знаю, як правильно що зробити. Пошукай докази в Санта-Лучіто, думаю, деякі із злобних скелетосів направились туди. З Богом, Лучадор, світ нуждається в твоїй допомозі. В. Все, я понял, подожди. А, блядь, тут на стрілочки ходити, я постійно це забуваю. Так, подожди, карта на М. А, на Tab. Голосу сів трошки, прокашлявся вроді. Так, нам тут вроді би в цю сторону. Ну, стрілочка показує туди. З тобою, я думаю, нема сенсу говорити. Ми з тобою говорили вроді би у попередньому відео. Якщо я не помиляюсь. Давай зразу, в принципі, підемо на місію. І тут в цій грі і так доволі таки достатньо діалогів. Так, це можна розбити, але воно зірветься чи ні? Боже, як бити, я вже забув. Пробіл F. Вже, а удар на яку кнопку? Я то вчора грав, але я вже забув. Так, секундочку. Я щас подивлюся, на яку кнопочку удар. А, у нас атака на А. Да, бо тут можна просто зібрати монетки і, в принципі, чому б це не зробити. Так, цю бочку не можна розбити. Сподіваюсь, ми правильно йдемо, да? Так, вроді би да. Це що таке? Що таке, братан? Нужно щось? Тому що в мене є все. Ага, способності, костюми, притім. Способності. Скільки в мене? А, в мене 155 песо, а тут мінімум 750. А костюми що тут? Вже. А, ну це не дуже інтересно. Окей, тоді йдемо далі, тому що бабок у нас поки що немає. Тут є якісь ще перки, я так поняв, які можна буде улучшати. Ліс якийсь там у нас. Так, окей, йдемо далі. Опа! Опа! Боже, як там перекат робити? На контр? На shift? На shift. Ні, звісно, однозначно удобніше буде грати на контролері, тому що да. Так, трошки тихіше звук треба зробити, бо щось прям тріндець. Боже, а як? Настройки звуку давай на п'ятерку. Тому що прям, ну, громковато, я б сказав. Прям громковато. Так, давай, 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 поки це все easy. Там, скоріше за все, далі будуть якісь боси у нас, це 100%. Ага, easy, зараз мене вальнуть і буде easy. Я так розумію, у нас поки тільки єдина атака доступна, то есть це на Ашку. Давай, тебе ще за це гокаєм. Бля, хотів прям по цьому чувачку кинути, але щось не дуже вийшло. Ні, ну прикольна платформа, реально. Пограти, я думаю, його можна. Це типа бос? Ні, це просто другий скін чувака. Так, тут у нас треба наверх. Давай проходимо. Забираємо монетки. Двигаємось далі. У нас 208 монеток, кстати. Тобто ми, якщо будемо зараз повертатися назад, зможемо щось прокачати, це 100%. Єбать, що це таке? Бля, це від цієї фігні ж придеться якось перекати робити, либо щось, тому що, ну, це прям shift. А, він менше вальне. Це паук чи що це таке? <laughs> Паук, ну, поки не дуже похоже, но. Коротше, просто валим від нього, тому що він менше. Опа, бос, а в мене хілки почти нема, клас. Стій на місці, Лучадор, приказ Карлоса Калакі. Попереджаю, ще один шаг і ти помреш. У мене хілки і так немає. Що, ти хочеш знати, хто я? Нам дають вибор. Давай нажмемо да. Ти, здається, благодарний лучадор, тому я відповім на твоє запитання. Мене звати Ягуар Хав'єр. Колись я був чоловіком, як ти. А, людиною. В молодості я жив і тренувався в цих дрімучих, я знаю, просто зарослях. Я став легендарним воїном на службі у благородних королей, привів величайші армії до перемоги. Ну це було давним-давно. Тепер я служу Калакі. Нас чекають останні дні землі. Рекомендую тобі повернутися додому і провести їх з тими, кого ти дуже сильно любиш. А ти впертий. Да, текста тут забагато. Лучадор, ты спас церковь, цей подвиг достоин восхищения. На твое путешествие закончится здесь, да. Короче, все, хватит. У мене так хілки нема. А, ну, з ним не придеться битися, тут я просто впаду вниз. Короче, ще раз объясню, доволі сложно сразу записувати відос, грати і переводити субтитри на українську, то есть, надіюсь, ви мене зрозумієте. Це реально не так просто, як може здаватись на перший погляд. Так, хілки. Нарешті ми щось можемо. А, да. Мінус 75, забув. Забув. У нас тільки 250, ціни у нас, звісно, дуже прикольні. Так, подожди, нам потрібно на низ, правильно? Карта.
А от зараз не зрозумію. Тут просто ось стрілочка вниз є, але ми тут не можемо пройти. Окей, давай піднімемось, може. Може, щось не розумію. А, все? Я далі не можу запригнути? На А. Вже, стрілочка вниз і А. Ні, це так не працює. А, подожди, може наверх, типа, ні? От за цю штуку зачепитися. А от зараз я реально розумію, куди нам потрібно. Вже, пробіл. А, ми можемо сюди запригнути. Так, окей, ми практично з першого разу це виходить зробити. Угу. Ні, стоп. Ні, так там по-любому кудись треба сюди го. Типа, вот, стрілочка. А, ні, це не працює. Пробіл сюди зачепитись. Двойний раз сюди нажати. Come on. Мені треба якось сюди го попасти, в ту дверку, по-любому. Но я трошки не розумію, як це зробити. Давай ще раз попробуємо, може. Come on. Блять, воно ще не з першого разу запригує, ще один мінус цієї гри. Ну, от щас я по-любому не допригну, правильно? Ну от, блять, і що мені тепер робити, скажіть, будь ласка. А, допригну, окей. Може, треба просто от по цих штуках наверх піднятися, вони вроді як підсвічуються, і в мене є предположення, що під них можна піднятися. А, там можна в ту сторону піти, стоп. Ні, сюди вроді не можна піднятися. Окей, давай підемо сюди. Тут якийсь у нас сточний канал, чи якось так це переводиться, якщо не помиляюся. Так, головне попасти, ми попали. Сподіваюся, я двигаюсь в правильному направленні. Так, якийсь сундук. Що ми взяли? Півсердечка? А, це хілка. Це у нас хілка. А далі можна пройти? Да, далі можна пройти, просто треба дочекатись, поки до нас доставиться оця от штучка. В принципі, йдемо далі. Тут якась бутилка, Хе, яку ми не можемо розбити. Стоп. Я либо щось чесно не розумію, либо я не знаю. Подожди, може, тут ще є якісь атаки, список прийомів. А. Тут є от прийоми якісь. Ну, у мене поки що тільки два доступно, це от вверх і вниз. А, стоп, так там було. От. Ще, подожди, получається підпригнути. Так, ні, стоп, ще раз. Тут дуже неудобне управління, може поміняти. Стрілочка вниз і А. Підпригнуємо. А, ну це він типа ногою б'є, я понял. Ні, так я не можу цю пляшку текіли розбити, come on. Тобто там, получається, треба туди го, блять. Неприятний момент. Получається, нам треба туди го якось вернутись, да? В цю двірку. Ну і щось я туди не дуже можу попасти, в чому проблема. Точніше, я не розумію, як туди попасти. Так, давай тоді повертаємось назад, щас, головне не впасти. Вроді як не впали. Прекрасно.
Так, ні, ну сюди навряд чи. Ну, типа, от. Він вроді би сюди прям не може запригнути. Тобто єдиний варіант — це повертатись от сюди. Го. Так, короче, чувак, пішли далі, у нас нема грошей. Стоп, а як сюди попасти? У мене є предположення, що треба вилізти от по цій зеленій фігні. Но він туди не чіпляється. Тут показується стрілочка вниз і А. Вже ще раз. Ну, нічого не відбувається. Стрілочка вниз, А. Він робить таку фігню ногою. А, вот він іноді. У нього якось іноді така фігня виходить, вже. Дуже інтересно, як це зробити. А, стоп, може це одночасно нажати? Воно просто якось странний прийом, воно не завжди срабатує, типа вот. Стрілочка вниз, А. Ну, так нічого не розбивається. Ще раз, стрілочка вниз, А. І що я повинен зробити? Вибачте мене, що я повинен зробити? Я не розумію. Ну, цю доску її не розламати. Зачепитися наверх? Тут, блядь, прийом, він срабатує не сразу. Типа вот. А, ну тут треба спочатку якось такого нажати. Ну ні, це не розбити, come on. А як? Окей, давай ще подивимося прийом. Може, тут ще щось є. В воздусі. Окей, давай. А, ну це просто кулак вверх. Ну, типа, це просто прийом, come on. А як сюди попасти? Як? Як? Я не розумію. Цікаво. Насправді не дуже, тому що я не люблю такі моменти в іграх, прям максимально. Ну от сюди. Come on. Бля, прийоми дуже кончено працюють. Напевно, не потрібно було раз цю гру грати. <laughs> Ні, мені вроді, блядь, вроді би як сподобалось, но ще щось не знаю. Типу, зараз от я не розумію просто, що потрібно зробити. Пройдіть через ліс, щоб попасти Санта Лучиту, найдіть там підсказки. Окей, запитання, як туди пройти? Коротше, давайте поки на паузу, щас розберуся і повернусь. Коротше, нам все-таки потрібно було на низ, просто треба було якось нажати одночасно кнопки, я кажу, на клавіатурі тут максимально неудобне управління, це ще один мінус цієї гри, треба грати на геймпаді, ну от я якось туди запригнув, ми ще повертатися наверх не хочу, хоча вроді як це можна зробити, тому що назад я ще фіг знову запригну. Окей, тоді ми продвигаємось далі, тут ще знову на низ якось, правильно? Чи ні, стоп. Якщо знову тупік, я манав. Я манав. Я тепер зрозумів, що через ці штуки можна якось запригувати, но. А.
Просто пробіл і кнопка вниз. Вот як це робиться. Я це рандомно просто нажав, а там написано на джойстику, скоріше все, кнопочка А і стрілочка, блять. Чому вони не написали сразу управління на клавіатурі? Ну, там, звісно, рекомендовано грати на контролері, но в тих, кого нема геймпада, можна якось було це зробити, типу, щоб було і на клавіатурі якесь обучення, ну, це ж логічно, хіба ні? Утримуйте S. Йоперний балет. Окей. Утримуємо S. Ага. Ти прикалуєшся. А, тут нажати просто треба. Ну, так я ж нажимаю, в чому проблема? Ні, реально, мене ця гра починає вже бісити. Тут кончене управління на клавіатурі. Нажміть S для легкого прыжка. Без питань. Він зачіпляється. Я, блядь, не зажимаю щас. Ну, come on, я не зажимаю, я просто нажимаю на S. А, клас, клас, я зрозумів, я зрозумів. Все, більше я, скоріше все, не буду грати цю гру, блядь. Ну диви, диви, просто що це? Давай, що ти хочеш? Ей, чувак, жми лівий shift, щоб перекатитися через шипи, це. Да, окей. Боже, чо, блядь? А. Ніфіга собі. Прикольно. А тут як, типа, отако? А, ну, в принципі, воно і такого. Так, тут у нас завжди не запригує воно нормально. Ура, ми нарешті вийшли з цього ліса, чи що воно таке, я не знаю. Ну, я трошки нервішок потратив на цю фігню, чесно вам скажу. Диви, чого я не можу чисто нормально піднятися? Так, тут опять Shift. Проходимо. Так, якась катсцена. Ага, понятно. Боже, перекат на яку там кнопку? А, на Shift же ж теж. Так, давай ще цього чувачка відфігачимо. Бля, я хочу його кинути. Це вроді як наносить більше урона. Ні, ну, ігра прикольна, но мінуси свої є, опять же. Якщо у вас є геймпад, це прям кайф. Но на клаві це, блядь, либо ще все настраювати прийдеться вручну, то есть всі кнопочки виставляти, либо я не знаю. Потому що, ну, come on, диви, я сюди навіть запригнути нормально не можу. На клавіатурі грати максимально неудобно. Окей, давай наверх піднімемося. Кинем тебе нафіг ось сюди го, і зараз доб'ємо. Хватить своїми костями кидатися, чувак, задовбав. Блядь, диви, я не можу просто нормально сюди запригнути. А, значить, ви ще переспавнитеся. У мене хілки почти немає. Все, я здох, клас. Окей, перепроходження. <laughs> Перепроходження завдання.
Куди ти там лізеш, подождеш, дай я з одним розберусь спочатку. Так, тебе сюди, тебе добиваємо, тепер тебе добиваємо. Якби можна було спочатку запригнути нормально, оце було класно. Ну я, блядь, запригую десь разу третього, і мені вже півхілки просто зносять як нефіг. Справді це трохи вибішує. Блядь, ще в цих костей хренових уклонятися, ну так то воно і просто. Так, чувак, давай, полетів. Все, GG. Бля, треба спочатку оцих от гасити, вони мене прям роздражають. Вони прям піздець роздражають. Так, одного забив. Та блядь, задовбали ці костяшки, come on. Вони прям бісять піздець. Так, тебе забили. Давай, кидай, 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 молодець. Сюди го, сюди го, і тебе фігачити не встиг кинути. Я сподіваюся, більше не буде цих NPC, тому що мені ще буде трындець, у мене хп почти немає. Так, що це таке? Ми якусь штучку взяли, якесь серебро, я не знаю, навіщо воно нам, скоріше все, воно нам знадобиться. Так, я вже зрозумів, як це проходиться. Стрілочка вверх і пробіл. Я догадався, як то кажуть, сам. Так, що у нас по бабках? Нас хватає на якусь способність? У нас 540, ні, у нас не хватає. Гаразд, гаразд, нас не хватає. Так, нам показує, що потрібно наверх. В принципі, наверно, так воно і треба, да? Хоча можемо кудись сюди го пройти, подожди. А, чи там закрито? Ну давай пробуємо спочатку там пройти. Блять, як це бісить просто. Так, уже. А, ні, тут закрито, це, скоріше все, це не пригнути. Просто ще фіг поймеш, що можна пройти, а що ні. Так, shift, сразу shift. Ага, поняв. Клас. В смысле, блядь, я дві проходжу, а третю я не можу пройти. Як це зрозуміти? Я либо ще щось не понімаю, либо я хза. Ну ти прикалуєшся? Я от, блядь, дві штучки проходжу, третю я не можу пройти. Ти шутиш щас. Не, ну у мене щас горить жопа, серйозно, я не можу більше грати. Come on, тут якась странна, странна фігня, ну, відбувається, серйозно. Come on, я дві штуки, блядь, можу пройти, цю я не можу пройти. Коротше, ні, стільки на геймпаді, і то я не знаю. Ну диви, ну що це таке? Ну, зараз воно пройшло, то есть це рандом, блядь, просто рандом. Окей, нам показує стрілочку опять наверх, ну, блядь, а куди тут можна піти наверх? Тут ж нікуди не можна піти наверх. Окей, тут якийсь домик у нас. Не, игра по сюжету вроде прикольна, но от управління на клавіатурі максимально кончене. Я вже це кажу, напевно, п'ятий раз. Так, ми зайшли в якийсь домик, в якому ми ні чорта не можемо зробити, правильно? А нафіг він тоді нам потрібен, мені ніхто не скаже. Типу, от ми зайшли в дом, ми з нього вийшли. Так якийсь козел у нас стоїть.
Ми з ним ніяк взаємодіяти не можемо. Це можемо розбити, я догадався. Опа, все, козел до нас підійшов. Да, безумний лучадор. Навіщо тобі знадобилося ламати мою стару чузо? Ей, карамба, чувак, у мене залишилось всього лиш 15 таких. Типичний лучадор, спочатку лупить, а запитань немає. А, він не задає. Єбать, який козел превратився в якогось старого пердуна. Увері, я великий Увері Чіво, владика козло людей, необичний наставник воїнів і король странних наказань. І так, перед тим, як ми почнемо, скажи мені. Твоя мама. <laughs> Твоя мама свободна, в неї є ідеал. Да, це гра трошки з юморком, це теж її плюс, на мінусі тут поки що більше. Їй подобаються погані хлопці. Три крапки. КХМ. Так, ладно. Объясни, як ти сюди попав, і не скупись на деталі. Особливо, як тебе оказалася ця маска. Так, окей. Все, ми поговорили. Калака Храм, дочь президента, Ігор Хавір, мій бывший ученик. Я стараюсь переводити, у мене все виходить, вибачайте. Три крапочки. Я запрошую твою маму <laughs> на свіданку після того, як ми спасемо світ. Для начала потрібно тебе обучити искусству істинного лучадора. А, то зараз якийсь прийом він нам буде показувати. Сломаною тобою статуя була магічна техніка куриний апперкот. Так, вже стрілочка вверх іде. Блять, я вообще-то сейчас не то нажав. Можна було якось перевірити це? Що це нахрен таке? О, що зараз? Стрілочка вверх іде. А, ніфіга, боже. То есть опять. Стрілочка вверх іде. Ще раз. Блядь, воно через раз срабатує, я отвечаю. Окей, що ще ти хочеш? А, так я вже перевірив. Ще раз. Вже. А, блядь, треба нажати. Ну от, все, я перевірив, куди нам далі потрібно? Тут ж дверка якась показана, но. А, нам на низ якось треба розбити, чи що? Подожди. Стрілочка вверх іде. Так, стоп, блядь, якого хуя воно срабатує чи тупо через раз? Воно реально срабатує через раз просто. Стрілочка вверх іде. Ну. Окей, куди далі нам? Боже, може, тут якось сюди воно низ, ні? Є ж прийом у нас на S. Боже, чи як там воно, я вже забув, блядь. Чи на А, на А. Опять срабатує не сразу? Окей. Ні, це так не працює.
Бля, фіг поймеш, куди нам потрібно, серйозно. Фіг поймеш просто. І що я повинен зробити? Коротше, не знаю. Ще раз, я не хочу більше грати, тому що, ну тут, блядь, на клавіатурі максимально кончене управління. Ну, хто кого є геймпад, грайте на клаві, це тріндець. Я не знаю, чи я буду далі все грати, але записувати, скоріш за все, я не буду без себе, тому що, ну реально, це якийсь бред. Ну, типа, на клаві кончене управління максимально. Можливо, я щось не розумію. Коротше, мікрофон був Inscrayn, дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось, всім до побачення.